Блукаючий нерв або нерв, котрий відповідає за всі проблеми нашої нервової системи. Він відповідає за регуляцію роботи внутрішніх органів, серця, ШКТ та легенів. Легенів ми тут не бачимо, так? Дивіться, додатково він відповідає, а вже ж за наш режим спокою та активності, тобто на виробітку кортизолу. Якщо ми під'єднаємо м'язи, блукаючий нерв в більшості своїй йде під ГКС. Ось блукаючий нерв ми бачимо жовтеньке, а ось це грудина ключично-сосцеподібний м'яз. У багатьох випадках, коли цей м'яз перевантажений, він може стимулювати наш блукаючий нерв, таким чином викликати відчуття тривоги, постійний стрес і роботу симпатичної нервової системи. Або, навпаки, якщо у нас є проблеми з ШКТ, неправильне харчування тощо, він передає сигнал через метасимпатичну нервову систему в мозок, і мозок відчуває деякий стрес. Тобто ви з'їли щось не те, що потрібно, ви себе почуваєте супер, але ШКТ передає сигнал, і у вас якимось чином з'являється тривога. У вас напружуються м'язи, напружується ГКС, ось тут. У вас відчуття тривоги, підіймаються плечі, може викликати нудота, може формуватися ком у горлі. Або, якщо ви неправильно дихаєте, у вас постійно підіймаються ребра, тобто ви дихаєте не через живіт, а через ребра, ви теж можете стимулювати таким чином, тиск підвищується в серце, серце починає тахікардію, піднімається тривога, тому що серце передає сигнал через блукаючий нерв до мозку, що треба виробити кортизол. Таким чином у нас вироблюється кортизол і вмикається симпатична нервова система, як бібіжи або замри. Як регулюється? Найкраще це дихальні практики, котрі направлені на роботу нашого якраз таки живота через живіт, для того, щоб розвантажити нашу грудну клітину, додатково, щоб розвантажити ГКС. Додатково ідеально підходять, наприклад, краніосакральна терапія, для того, щоб розвантажити ГКС, пропрацювати м'язи шиї, особливо з розумінням того, що симпатична нервова система – це шийний відділ та криж. І краніосакральна терапія ідеально для цього підходить, для того, щоб працювати з стресом та тривожністю. Додатково допомагає йога, тому що вона підтримує правильний тонус м'язів усього тіла, покращує концентрацію і регулює роботу нашої діафрагми, тому що так само іннервує діафрагму цей блукаючий нерв. Тому ось така коротенька екскурсія по